Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо тушкувати картоплю. На дно змащеної олією каструлі кладемо курячі гомілки і добре їх просмажуємо. Додаємо дрібно порізану цибулю, натерту моркву і ще трохи просмажуємо. Вкидаємо порізану шматочками картоплю. Вливаємо воду. Добавляємо томатну пасту. Солимо, перчимо. Всипаємо лавровий листок. Можна додати будь-які спеції за смаком. Накриваємо кришкою і трошки проварюємо. Відбираємо частину бульйону. Додаємо борошно і добре перемішуємо. Все це виливаємо в каструлю. Додаємо подрібнену зелень і тушкуємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!